Це ліжко коштує метр шістдесят на два, масив бука, одинадцять тисяч гривень. От бачите, яка якість, одинадцять тисяч гривень з ламелями, по них можна ходити навіть. Вони не тріснуть, я вже пробував. Це ліжко з масиву бука, метр шістдесят на два, одинадцять тисяч гривень, доставка безкоштовна, одинадцять тисяч гривень, масив бука. Все, можна кидати матрас. одинадцять тисяч гривень, доставка безкоштовна. А ну киньте матрас, як з матрасу виглядає, будь ласка. Ми зі Львова відправляємо, зі Львова, любе місто України. Та пишіть мені на Viber хоч щось, на Viber напишіть. одинадцять тисяч гривень. Киньте, будь ласка, матрас, бо ще двадцять секунд. Будь ласка, киньте матрас. Ми знімаємо відео в відео. От матрас кинули, матрас любий до вас доїде з фабрики, доставка матрасу безкоштовна з фабрики, матрас любий. Це ліжко, от де метр шістдесят на два, доставка безкоштовна, одинадцять тисяч гривень.